Ишь ты, раскричалася. Там за цим лісочком поле. Туди теж приїхав комбайн, збирає пшеницю. Зараз везде масово її збирають. Зараз саме період. Початок липня — це самий період збору пшениці. Поки її збирають, у мене ще якраз алергія може возбуждатися. Вчора якийсь було приступ. От. Правда, я обійшовся без таблетки, воно так пройшло. Але прям відчувається. А замок отсюда видно було, як світиться. Отсюда видно тільки башню. Нижня часть вона зливається з горизонтом. На самом деле там замок виглядає. І ночі його фонарями там освітлюють, воно прям так красиво виглядає. От. Але чувствується, що це місце безлюдне. Слідов людських майже немає. Всі сліди тут тільки звіріні. Ночью тут такий движняк був. І косулі, і кабани, і всяка вообще непонятная живность, все кричало, скрикотало, і що попало тут робилося. А так вообще, даже якщо сюди хтось приїде, мені достатньо присісти, і мене не видно. Мою палатку невозможно заметить среди трави. Трава висока. Вот так вот, в принципе. Но сюди ніхто не приїде. Судя по слідам машин, сюди дуже рідко їздять. Хазяїва цього участка щось приїжджають, роблять. Але на ньому нічого не росте, тут просто ліс і лужок. Поэтому так от. Місце кошерне. Це прийшлося одіти те саме. Бо, короче, <laughs> піш- комари пішли, прийшли мошки. Почали мене гризти. Прийшлось захищатися. В общем, недостаток такого місця. Треба шукати місце десь е, на височині, там, де дубовий лісок, і щоб під ним було дуже сухо. Зато там буває дуже м'яка підстілка від дубових листів. Отаке треба шукати. Бо тут воно це саме. Плюс от эти алергії всякі, воно чешеться, до, до сих пор чешеться там, де вчора поколов травою. Ужас просто. Тако. А ще це саме, це скритий резерв був у мене. Ще з Еквадора. Шоколадка і кукурузні хлоп'я. Якраз їх время прийшло. Потому що до кави, до чаю не було чого їсти. <laughs> От їх время і прийшло. Сьогодні я попаду в нормальний магазин, затарюсь опять. Бо щось я так не те саме, не розчитав. Надо було більше продуктів купити. А я что-то так налегке. У мене одні крупи остались.
В общем, класно. П'ю чайок зелений. Ой, як я скучив за настоящим зеленим чаєм. Це, виходить, ото в Чилі я купив тоді. Але в Перу він у мене закончився, а нового купити невозможно було, ніде нема. Такое от. От. Як буду їхати у Францію, я, мабуть, тут теж прикуплю з чайком, бо щось я пам'ятаю, що у Франції теж не було. Там був у железних баночках, але він якийсь дуже дорогий був. А, та в- перед тим я пам'ятаю, в такому в, в этом самом в Хорватії я теж купив Gunpowder. Е, в такій, по- помню, пачечке интересной. Но там даже дороже було. В Іспанії дешевле виходить. Самий дешевий зелений чай. Ми з Таней посчитали, прикинули, майже як в Україні. В Україні самий дешевий зелений чай, от Gunpowder, примерно так же само стоїть. Вот так от. Так що Україна — це вже Європа. По крайней мере, по ценам на продукти вже догнали всіх. Осталось такое это за- по заробіткам догнать. Ну, хто молодець, хто шустрий, проворний, той вже догнав, а, а хто жде, поки йому дадуть. Їм ще придеться подождать. Блін, охренеть можна. Опять я дуже довго куйовдився. Але время прийшло. Треба вирулювати. Фух, поїдемо. Не знаю, чого так воно виходить. Ну нічого. Ох, движемося на выход. Преодолеваем энтропию. Сейчас ще брод переходить. Ось наш струмочок. Вода не очень чиста, я думаю, що вона тече з города. От. Ось о, последний вид на замок, бо його більше не буде видно. Короче так, купатися можна в цій воді, але більше нічого. Вона грязна. Гляньте, такий маленький струмочок біжить оттуда, откуда-то зверху. Тобто із того місця, куди я хотів теж варіант піднятися був. Там би, кстати, насекомых не було, там було б краще. О. Все, від'їжджаємо. До речі, я прочитав, що цей замок е, знімали у, в этом самому, в «Игре престолов». Я не знаю, я цього не дивився. Це так написано в інтернетах. А це видно мою ничку з дороги. Ось за цим кущем я був, а от сюди спускався до води. І тут, кстати, з цього краю під ни- этим, возле самої води можна було теж стати. Там ровна площадочка є під деревом. І тут комбайн. Кругом комбайни. Зараз треба якось розминатися з ними. Вот і все. Рядом доїхав до першої Хацапетовки. Я хотів спочатку вертатися туди, до источника, але я так і подумав, що тут теж буде. Отак вона називається. <laughs> І півні співають. Село.
Але тут село цивільне, класне. Водичка є. Трохи змочив собі ноги, тому що капець так зудить. <laughs> Проїхав по травичці і зудить усе. Все, стартуємо. Вперед. В общем, насчет того города я ошибся, там супермаркетов не було. А следующий город через сорок три километра, Альмасан. Написано, що там є супермаркет Дія і ще парочку якихось інтересних. Ну, я знаю із цих тільки Дію, в принципі, та й там вообще хватає, в общем. Так що там ми затаримся і поїдемо дальше. Альколеа. І асфальтик такой. Веде туди теж хацапетовка якась. А вон гляньте, там опять якась башня. <laughs> Інтересна тут місцевість, да? Дуже інтересний маршрут у мене получився. Я даже і не ожидав, що тут такого всього буде. Тільки що цей чувак мене обганяв і бібікнув, непонятно чого. Два рази бібікнув. Може, поздоровкався так, типа. Высказав своє восхищение. Хотя це всего лишь второй раз за все время, пока я їду від Мадрида. <laughs> Так що це сильно не напрягає. Не то, що як там було. Вполне возможно, що тут теж був якийсь замок, але оце все, що від нього осталося. Така башенька невеличка. І вона стоїть на камні такому. Тобто природний ландшафт використовується як природний захист від нападів. Ну і по поводу стабілізації. Бачите, ось як цифрова стабілізація. Чуть-чуть збільшуєш зображення, і все вже. Вона пропадає тут же. Пізязі. Отакое. Два дня не було дощу, і тут, по-моєму, намічається щось таке. Щось таке. Надо бути готовим, якщо буде накривати, треба буде кудись ховатися. Конечно, маловероятно, но може. Редко, но метко. Кошмар. Це я вже настільки піднявся. У нас крутий підйом. Ну, не крутий, конечно, но серпантинистий такий, да. Возможно, ото його вершина, а може, ще далі. А тепер дивіться на цю дорогу, да? Бачите? А це взагалі така второстепенна дорога. По ній машини їздять дуже рідко. Зато подивіться, якої якості. І яка широка обочина. А? <laughs> Клас, да? Це вам не якийсь автобан і не платна дорога. Оце настояща дорога європейська. Для обичних селян місцевих. От. Це я по поводу всіх ваших висерів, які ви писали. Просто ви не бачили, як виглядають второстепенні дороги в Південній Америці. Я там трошки знімав в Аргентині, в Бразилії. Я матюкався страшне. Там асфальт сразу пропадає мгновенно, <laughs> як тільки сворачиваешь із основної траси.
До речі, вон видно сліди старої дороги. Там он якийсь странний згиб був. От, видно, що нову дорогу ложили в об'їзд, а потім наново переложили ще раз. А оце зовсім стара дорога, яка була раніше, вона узкая. І вон вона так і згибалась вокруг всіх гор. А нову дорогу, щоб проложити, ці всі гори обрубали, виходить. І на перевалі вони опять сойдуться докупи. Хоча ні, стара, возможно, ото йшла в об'їзд. Отак, видно он, от туди вона пішла. А нова йде прямо, прорізала вершину. После крутого подъема начався легенький спуск. Я сейчас качусь вниз. Красота. Лісок. Але він так знаходиться, що з цієї дороги не так просто до нього добратися. А там, по-моєму, знов якийсь замок на горі. А тут возле цього лісочка теж руїнка якась стоїть, заросша деревами. Получається, що тут а, раніше були такі села, хутора розкидані. А за останні годи люди отсюда виїхали і все, всі переміщаються в великі города, маленькі города, а села вимирають. Починає трошки капати. Ну, вроді не видно сильного доща. Я думаю, що сильного не буде. Дуже дивно тут кілометри міряються. То йшло вперед нумерація, а тепер назад. По-моєму, там на перекрестці, де я був, сидів в, в остановці, десь там якийсь перекос произошов. А тепер дивіться, інтересно, бачите замок? Я вам потім покажу його зблизька ще. От. Дощ хоче мені помішати. Ну, я это... Дивіться, замок, а тут ще й провод мішає. Коротше, така історія. Бачите, яка необична форма у цієї башні. І ще там такі штучки, такі форми інтересні, да? Вот. И предыдущий замок тоже там необычные формы такие. Це потому, що изначально ці постройки робили араби. Бо ця територія дуже довго була під владою арабів. А потім іспанці їх вигнали в Африку і даже завоювали кусочок Африки. И даже сейчас в Испании там есть пару кусочков испанских территорий в Африке. Вот. Э, вот таке. А потім вони переробили вже це в іспанський замок. Отак от. Тут в цій території Іспанії до сих пор зустрічається дуже багато арабських назв. Оце місто, до якого зараз я їду, в нього теж изначально це арабська назва. От. І ото, яке я їхав, Альмасете, як отой город називається, де саме дешеве жилье. Я в прошлом году приїжджав. Опаньки! Ну що, поиграем в Counter-Strike. Вот. Мы, мы за этих самых, за спецназ граємо, а там терористи засіли. Десь там в замку. <laughs> А ми беремо їх штурмом. А ви таки погляньте, що робиться. Нікого нема. Всі люди вимерли.
Я один остався на цій планеті. Якийсь запах откудись іде. Пахне свіжою випічкою такою, прямо аж слюни потекли. Он человек появился. Так, что-то начало сильнее моросить. Он який прикольний трансформатор. Вот. Тут напор хороший води. Я набрав трошки, бо вона вкуснее, наверное, чим та. Чистіша. Там солей більше було. Наверное, я зараз сховаюсь, пережду трошки. Десь от, десь отут. Ожидалочка. Зато готовий дот. Погляньте, як класно придумано. В случае війни можна вести оборону через бойнички. <laughs> Осталось только вход замуровать, і все. Трошки посижу. Може, трошки хай пройде. І от кошерні знаки. Щоб всі знали. Да. Ну тут і обочина хороша, тут класно вообще. Це супер дорога для велосипедов. З такими дорогами ніякі велодорожки вообще не нужны. Потому що на велодорожках ще будеш запутуватися, заблудишся, а тут точно знаєш, куди приїдеш. До речі, про велодорожки. По-моєму, там якраз велодорожка йде паралельно. Що, може попробовать по ній поїхати? Ну, нет. Пожалуй, нет. <laughs> А тут ще якийсь указатель, а тут вообще травою все заросло. Але там є якась сиделка і теж якісь куча указателей. Но это не наш метод, не. Я понимаю, що це зроблено для тих, хто виїхав покататися, їм може і прикольно, я лучше вернусь на асфальт. Ну а тут видно, що там вікна, да. З цієї сторони велике вікно заложене. Судя по всьому, це колись теж був якийсь фермерський будиночок, зараз він брошений. Бо він знаходиться далеко від всієї цивілізації. Ніхто не хоче жити так. Ніхто. Це домики для отшельників. От я би, може, в такому жив. А бачите, тут ніхто не хоче. І у нас теж ніхто не хоче в такому жити. Тоже цікава постройка, типа хозяйственная якась. Судя по всему, тоже давно не используется по назначению, хотя вона и не очень древняя. Вход открытый, можна даже зайти подивитися, що там всередині. Отам наверху видно якась ферма. А отут теж будиночок, причому великий, судя по всьому, теж заброшений. Бо виглядає таке от занепавше, заросше, але забором, забором загорожене. Там просто видно, що вікон нема. О. Отсюда дуже прикольний вигляд. От той будиночок і замок на горі.
Город называется Альмасан. Вот. Ну, явно чувствуется арабское название якесь. Короче, это э, скоро будем там. Затаримся продуктами і буду пробовать ловить Wi-Fi. Я думаю, що там щось знайдеться. А якщо ні, буду через мобільний виложу хоча б одну серію, щоб народ не скучав. Получається, оце така ущелина, по якій колись тік струмок і розмив оце. Это. А вони, виходить, розровняли, вичистили від камней і зробили тут поле. На самом деле це нереальний труд. <laughs> Це колись могли таке зробити, зараз би ніхто таким не займався. Па-бам! Я так поняв, що це і є слідуща хацапетовка, вона зовсім маленька. Ой, яка красотулечка. Тоже таке типа замок. Напоминає с- это, Свирж, Свирижський замок. Но це не замок, це, мабуть, обичні хати. Ба-бам! Так, надо ровнее. Вот так вот і. Ба-бам! Отже, ми наближаємось до цього міста. Все время забуваю його назву. А там он на горі щось є, по-моєму, теж замок. Отак от. Трактор, таки що трактористу уступив дорогу, він мені подякував. <laughs> Еш. І кругом старовинні руїнки трапляються. А там густо настроєні хатинки, опять-таки, з маленькими діляночками. Це ми, кажуть, вже в'їжджаємо в околиці цього міста, але непонятно, в якій стороні центр. Та вже должен бути якийсь центр, який должно бути видно. Може, сюди його не видно, може, він з га- з горбом. Бачите, цей контейнер, і он сразу видно, куди йдуть ці шмотки. Прямо туди, в Карітас. Так що це замкнутий круг. Якщо забрати до того, як воно попаде внутрь, можна вибрати саме класне. А потім його вже пересортирують, і коли ти туди приходиш, ти там нічого не вибереш. Так само, як і в Гумані. Я просто пройшовся по двом гуманам, і капець, вообще там ні хрена немає для мене. Там уже все отобрано. Тому що мої розміри і мої фасони, вони самі дефіцитні. Їх обычно забирають в першу очередь, хто перший ухватить. Отак от. Концерт Абба. Оцей магазин, я його погано помню, може, я в ньому вже й бував, бо щось знакоме. Но нічого не помню, що там внутрі. Надо изучить. Короче, взяв у них хліб дешевий, чуть менше двох євро за кіло. Так, в основному нічого цікавого. Всі продукти не очень кошерні, не очень кошерна ціна, кроме вот орешки тут дешеві були. Это, ну, в смысле, это паста ореховая. И, ну, взяв интересный новый сыр попробовать.
Потому що там холивари розвели насчет сиру. Вот решив попробовать. Це якийсь інтересний іспанський, наверное. Твердий, витриманий, такий, з корочкою. Будемо пробувати, що воно таке. Хотів у них ще йогурта взяти з хлібом погризти, але у них йогурт весь обезжирений. Але тут по путі ще буде три супермаркета, поэтому я решил пока не куплять. Приїду дальше і пообідаю заодно. Щось хмариться так. Так, продвигаємося до центра. Ой, надо отойти. Якесь старе місто. Це я просто побачив цю арку і думав, вона веде в якесь інтересне місце, оказалось, ні. Просто <laughs> отам щось таке, то може собор якийсь там. Ось тут храм. Па. Так, вроде бы оце вокзал. Пошукаємо тут розетку. Нам розетка нужна вже. Може, тут буде. Короче, обломчикус тут немає. Сорія. <laughs> Показано, куди Сорія. А туди Мадрид. О, вокзал закритий. Розеток тут нема. Оці штуки прикольні. М, Я точно не помню, ну, в- возможно, вони білети вибивали, или що вони робили. Или це типа щоб рельсы. Точно, це, наверное, эти стрелками управляють. Переводять стрелки. В общем, така фігня. Поїду в центр, пошукаю, може, там якийсь торговий центр є, може, ще якась фігня. Придеться вертатися в центр. А оттуда, якщо що, потім їду на Сорію. Тем более я выезжаю все равно на ту трассу. Може, там завтра повезет, и будут розетки, и Wi-Fi, и все такое. Та это як його? Сейчас и поїду ще в центр, короче, там потусуюсь. Па-бам! Чоловічок. З пер'ями, шляпа з пер'ями. Ага. От. Вертаємось назад, тут, тут крутий підйом вверх. Як правильно їду вроде бы. О, кстати, тут теж кусочок стіни видно. А, це ж той ж самий храм, то з другої сторони. Я отудой заходив, а тепер я з другої сторони. Я так поняв, надо туди вернутися, або можна сюди об'їхати попробувати. Тут теж церквень. Вот туда вниз, там наша дорога туди йде. Потом. <laughs> Ну то потом. Ми підемо сюди і отсюда попадемо на центральну площу. Чи це може вона вже і є? <laughs> Собственно, вот, Пласа Майор, Плаза Майор. Или Пласа по-їхньому як. Церквень интересная такая. Красивенькая. Еще раз это. Диего.
Це тут, типа, короче, смотрова площадка така. Там внизу парк, річечка. Вот, а оце, собственно, оце все. Воно типа як крепость, але внутрі неї зроблено все по-современному вже. Там на первом этаже кафешки, бари. Вот так вот. І вот эта церква тут же находится тоже. Ось у цій кафешці тільки що попросився, зарядився полчасика. Время вже майже вісім часов. Зараз тут наберу вже водички і буду вирушати. У мене в Османді ця карта не прогружені, так прийшлось вернутися назад до заправки, там набрати води. І все, і тепер стартую, вирушаю на трасу. Поїду на Сорію. Тут перекрили дуже узкий проїзд реверсом, а там пішохідний мостик, а на ньому великом нельзя написано. Вот так от. Що самі великі супермаркети всегда на в'їзді і на виїзді. Ну, я такого теж не пам'ятаю, це якийсь новий. Може, це в цьому регіоні вони. Траса Н сто одинадцять. Вона буде йти паралельно великому автобану. Я буду по ній їхати до Сорії. Це тут дирчик. Я так поняв, що це дорожно-строительна контора, і рядом з нею стоїть старий дирчик. Антикварний. Хоча він не такий, не такий вже й древній. Так. Па-бам. Короче, тут така складна розв'язка. Йде перший круг, із нього виїзд на автобан. Нам треба переїхати на другу сторону, там буде знову круг, по которому нам треба прямо проїхати. О. А це автобан А п'ятнадцять. Обратите внимание, машин на ньому теж майже нема. Щось якесь мертве время. Вот. Вон одна машинка показалась на горизонті. По автобану їздить мало машин, а тут вообще нікого немає. Прикол, да? О, интересно, що получается, ця дорога сворачивает туда, а наша вообще якась получается такая второстепенная совсем. І йде параллельно автобану. Ну, я по карті дивився, що тут не надо нікуди переїжджати, нам надо все время сюди їхати. Получается, тут вообще нікого не буде. І тут дальше йде здоровенний ліс постоянно, аж до самої Сорії. Можна никатися де хочеш, но я буду вибирати таке по надіжніше, погуще. Дуби хороші, но я хочу проїхати трошки, від'їхати від города, там буде класно. Косулька побігла туди, але там забор. О, вона втекла вон в сторону. Побігла, все. Короче, тут асфальт закончився.
Сюди, бачите, вивозять это самое, покришений асфальт откуда снимають старий, кришать, сюди будуть розровнювати і з нього зроблять основу. В общем, опять бонусы. <laughs> Да, наверное, надо было туди сворачивать. З тієї сторони якась это, там якась приватна садиба. Тут є щось такі туристичні постройки якісь, наче. Похоже, типа ресторану, наверное, якогось даже басейн ось тут. Але все занепавше. Ось тут дорожка, по якій можна було виїхати на ту сторону, а отут обозначена тропа, яка веде на гору, типа. Ото я про ній пройдусь, наверное, десь там заникаюсь. Отаке от місце. Проїхав я по той дорожці і на углу побачив прикольну тропінку. Кажеться, тут такі стежечки, вони йдуть по всім цим хащам. Но я знайшов саму густий зарослі этого і по такій от. Ну, це таке, типу, звіріні тропи. По ним звірі ходять, обычно вони тут кругом. Ну, це сама густа часть. Я вирішив тут зникатися, щоб максимально. Клас. Ничка маленька, але уютна. В такому місці класному. Ніяких тобі насікомих. Я піднявся на горку тут, а тут все покрите такими дубами. Знайшов хороше рівненьке місце і прямо так закрите максимально. Тут так все уютненько, я так розмістився і тепер буду вечеряти. Сонце якраз сідає. І сосни, дуби і сосни. Вот это самый кайф в Іспанії.